Ця дівчина, вона по своїй мужності, по своєму героїзму просто унікальна. Я думаю, що сьогодні наше завдання звернутися до всього світу, звернутися для того, щоб всі люди доброї волі по всьому світові вийшли сьогодні на майдани до посольств Російської Федерації так, як сьогодні вся партія «Батьківщина», всі, хто підтримує Надю, сьогодні прийшли до російського посольства в Києві. Я закликаю весь світ вийти в усіх містах світу біля посольств Російської Федерації, вимагати звільнення Наді, вимагати припинення катування, вимагати припинення знущання над мужньою жінкою. Надя – це наш символ України, це патріот, який надає сьогодні дух, силу і волю всім українцям в боротьбі за свій суверенітет, за свою незалежність, за своє європейське майбутнє, проти війни, проти агресора, проти Кремля, який нищить сьогодні всі демократичні основи світу. Я сподіваюсь, що воля всіх людей доброї волі світу примусить Путіна звільнити заручницю, звільнити нашу військовополонену Надю. Сьогодні ми тут, біля російського посольства. Частина нашої команди полетіла на суд до Наді для того, щоб підтримати її там. Але сьогодні все залежить від того, як будуть діяти люди, як будуть діяти лідери демократичних країн світу, західних країн демократичних, які можуть сьогодні тиснути на Путіна всіми можливими засобами, всіми можливими силами. І кожна людина, яка вийде сьогодні на підтримку Наді, теж долучається до цього тиску і дає шанс на звільнення нашої героїні, нашої патріотки Надії Савченко. Хочу також сказати, що ми тримаємо постійний зв'язок з адвокатами Наді, які інформують нас про те, як відбуваються події, як вона себе почуває. Те, що ми знаємо, сьогодні на суді вона була в дуже важкому стані. У неї набрякли ноги, у неї потріскалися губи. Вона сьогодні практично за одну ніч схудла більше, ніж на 4 кілограми. Катування, яке застосовано до Наді, є безпрецедентним по своїй жорстокості. Але Надюша тримається, вона не здає свої позиції і вона не відступає. Також захисник Наді сказав, що Кремль не допустить, щоб вона себе позбавила життя, і кажуть, що будуть годувати її примусово. Але Надя категорично відмовляється від примусового годування, від примусових крапельниць, ін'єкцій. Вона сказала, що або вона живою повернеться в Україну, або мертвою. Така її позиція і така її мужність. Ми підтримуємо її всім серцем в її боротьбі проти окупантів, проти агресорів, проти Путіна, проти Кремля.
Юлія Володимирівна, була інформація,
Так, дійсно, наших депутатів, які вилетіли разом з мамою Наді і з сестрою Наді, вони виїхали на суд до Надії Савченко, але в Москві їх зупинили, затримали, протримали майже 40 хвилин, дочекалися, поки літак полетів, а після того їх випустили. Вже другий раз нашу команду «Батьківщини» не допускає Кремль на суд до Наді. Але я хочу сказати, що ми з нею завжди, ми з нею поряд. І ми віримо в те, що її мужність, її незламність допоможе всьому світу впоратись з путінізмом, перемогти путінізм.
Чи є інформація, хто заїхав?
Зараз я хочу звернутися до всіх лідерів Західної України, влаштував Путін на території України. Я хочу звернутися до лідерів всіх західних демократичних країн. Не втрачайте не години, не втрачайте не хвилини.
Вам дать ще один?
Включіть всі свої можливості, всі свої сили на Путіна для того, щоб зараз не допустити загибелі нашого героя Надії Савченка.
Потримайте ще. Ваші
Я прошу всіх людей включитися в боротьбу за звільнення Наді. Просто невідкладно, просто негайно, просто зараз.
Чи вірите ви в те, що санкції щодо списку 28 високопосадовців Російської Федерації, в тому числі Володимира Путіна, таки будуть застосовані?
Я вважаю, що західні країни мусять припинити сповідувати подвійні стандарти щодо війни, яку влаштував Путін проти України, а також припинити сповідувати подвійні стандарти щодо застосування самих найжорсткіших, самих дієвих і впливових санкцій проти режиму Путіна. Якщо зараз світ не зрозуміє весь рівень і весь масштаб загрози, який несе Кремль всьому світу, ми просто втратимо час і можемо втратити мирне життя всього людства. Треба діяти негайно і ніяких подвійних стандартів.